Історія виникнення капеланства. Витоки сучасного поняття капелан мають відношення до військової тематики. Його походження пов'язують із датованою четвертим століттям розповіддю про святого Мартіна Турського. Мартін був римським солдатом, який ніс службу на території теперішньої Франції. Як говорить легенда, якось узимку проїжджаючи на коні через міські ворота Тура, він зустрів стражденного жебрака, який потерпав від лютого морозу. Молодий і жалісливий Мартін вихопив меч і розрубав навпіл свій червоний плащ, по латині капа. Одну з половин свого плаща він простягнув тремтячому жебраку. Незабаром після цього Мартін бачив видіння, в якому Христос був одягнений у половину плаща, яку він віддав. Через деякий час Мартин прийняв християнське хрещення і залишив римське військо, щоб присвятити своє життя церкві. У середні віки ймовірна частина вбрання Мартіна Турського вважалася священною реліквією, так що її навіть брали на поле бою. Ця дорогоцінна половина плаща отримала назву капелла. Вона зберігалася священиком-хранителем, якого називали капеланом в спеціальному наметі під назвою капелле. Звідси походить англійське слово «чапел», тобто каплиця або місце поклоніння. Зрештою, всіх священнослужителів, які служили у війську, почали називати капеланами. В наш час капелан продовжує охороняти святиню і ділитися своїм плащем із співчуттям. Мабуть, найбільш задокументованою в історії капеланства є сфера військового капеланства. З найдавніших часів капелани служили в різних арміях світу. Континентальний конгрес визнав потребу у професійному капеланстві та встановив заробітну плату для капеланів рівну полковим хірургам, тим самим піднявши капеланство до професійного рівня. В наші дні капелани звершують служіння в усіх військових підрозділах Сполучених Штатів, як офіцери та професійні опікуни. Капеланство в сфері охорони здоров'я також було добре задокументовано з початку двадцятого століття. Коли вперше були створені госпіталі, зазвичай вони були засновані релігійними групами, які дбали про своїх власних послідовників. Пізніше госпіталі почали дбати про людей різних релігійних традицій. Коли лікарі визнали перевагу в тому, щоб надавати духовну опіку, крім медичної допомоги, зародилося капеланство охорони здоров'я. Сьогодні багато медичних капеланів в Сполучених Штатах проходять навчання з богослов'я, психологічного розвитку, етики та багатьох інших дисциплін у семінаріях, мають супервізії з клінічної підготовки та інших високоспеціалізованих форм навчання. Промислове капеланство та капеланство на робочому місці існувало в сімнадцятому столітті в Массачусетсі, де релігійне навчання вимагалося на багатьох заводах, млинах та підприємствах. До двадцятого століття капеланство на робочому місці поширилося на багато нових сфер, включаючи корпорації та малі підприємства, іподроми та казино, птахоферми та зупинки для вантажівок. Досить часто можна зустріти капеланів, які обслуговують установи, які надають правову допомогу при порушенні прав, людям, які зазнали лиха від пожеж, та тим, які потребують невідкладної медичної допомоги. Капеланське служіння розвинулось, тому що люди мали потребу в духовній опіці тоді, коли вони були не в церкві, та особливо тоді, коли вони були в кризових ситуаціях. В наш час є набагато більше медичних доказів того, що підтверджує користь духовної турботи капеланського служіння для людей, які страждають під час кризових подій. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.